Бездротові навушники Marshall Major чотири та оригінальний лімітований чорний кейс в подарунок безкоштовно. Мене звати Максим, а це магазин iPrem. Ми є постачальником гаджетів та аксесуарів. Ти купуєш напряму без націнок посередників та магазинів. Роблю останні десять одиниць і акцію на навушнички Marshall Major чотири в ось такому пакуванні. Або якщо ти маєш оригінальні маршали будь-якої серії, то можеш придбати кейс окремо. А якщо бажаєш замовити навушнички, даю максимально низьку ціну на останні десять одиниць. Я думаю, маршали не потребують в презентації, але хто не знає, ці навушнички — це справжній must-have для тих, хто хоче постійно бути з музикою, адже вони компактні, ти їх можеш скласти, а за допомогою нашого кейсу взяти скрізь з собою. І це двадцять п'ята версія двадцять п'ятого року відрізняється тим, що надм'яка шкіра. Тобто, на відміну від старих версій, тут прям м'якусінька шкіра. І з часом можете їх замінити, ці амбушури, якщо там порветься, чи, можливо, забажаєте якийсь інший колір. Зверху в нас шкіряне наголів'я високої якості і відмінний звук. Це, мабуть, моє кохання. Я вже перепробував і Hoco, і е, дорогі від AirPods, але все одно компактність, надійність до вісімдесяти годин безперервного прослуховування, що я вважаю дуже круто. А ще завжди можна взяти з собою, дістати і слухати музику чи дивитися фільми. Ну а від мого магазину на останні десять одиниць я тобі дарую ось такий кейс в подарунок. У мене вже є продукція від Marshall, е, колонки, наприклад, і насправді я знаю, що ці версії дуже якісні і, ну, скажімо так, це е, та версія, яку ти ще й своїм дітям залишиш, тому що вони, ну, практично довговічні. Ось, останні десять одиниць, ось таке пакування. Це преміальна версія на гарантії один рік або чотирнадцять днів на повернення. Відправляю накладеним платежем без будь-якої предоплати взагалі, якщо хочеш, можеш на пошті все перевірити. Для замовлення пиши нам повідомлення або на нашому офіційному сайті можеш замовити. Відправляємо новою почтою по всій Україні.